Діти ну, справді є дуже вразливою категорією. І тому потрібно докладати подвійне зусилля, потрійне зусилля, щоб бодай, наскільки це можливо, максимально вони мали нормальне дитинство. І Центр гідності дитини своєю працею і в своїй місії сприяє цьому.
І ми довго шукали цей формат, як можна про важку тему, про яку ніхто не хоче говорити, і якби більшість хоче сказати, що її не існує, сказати. І ми вирішили нікого не повчати, знаєте, як це правильно жити, як це правильно захищати дітей і так далі, а зробити проект, який допоможе людям задуматися над проблемою і якби актуалізувати її.
І саме тому ми взяли цей ключ мистецтво, щоб показати це через візуальну складову, так? Намалювати цей, цей, цей матеріал, цей, ці теми, які ми хочемо підняти. І тут воно діє в два боки. З одного боку, ми говоримо про таку якби ексклюзивну, <laughs> ексклюзивний спосіб подати непросту тему насилля, а з іншого боку, це і такий і терапевтичний спосіб.
І фактично всі малюнки, які ви бачите на цих е, футболках, так, е, це є створений відеоарт і його кінцеве зображення, так, тобто сам, сам малюнок. В онлайн-курсі ви можете побачити, як цей малюнок створювався. Тобто жодна лінія не виправлялася, не перемальовувалася, жодна форма. Тому це є такий, такий пер, першо, перша емоція, перше відчуття.
Bardzo się cieszymy, że zostaliśmy przez Centrum Godności Dziecka zaproszeni do tworzenia projektu zasad prewencji i że to będzie, i to, że to jest wspólny też projekt kilku krajów właśnie z tej części Europy, bo też to oznacza, że mamy właśnie wspólną historię i to, co mówimy, jest zrozumiałe dla naszych partnerów.
No a teraz będziemy chcieli, żeby ten program posłużył właściwie wszystkim, nie? Którzy, no, no, którzy powinni przejść takie szkolenie. No, nie, nie tylko duchownym, nie tylko właśnie siostrom zakonnym, nie tylko klerykom, ale także mam nadzieję, że zainteresują się tym ludzie świeccy, rodzice, wychowawcy, nauczyciele.